Dana Yarova, привіт.
Привіт.
От з твоєї точки зору, чи готове населення України до того, що буде відбуватися, наскільки воно розуміє вообще масштаб проблем, наскільки воно готове дійсно терпіти, чи воно підготувалося до зими, там і от це все, чи має план Б, ну все, про що, по ідеї, ми давно говоримо, але ну, я ж не знаю, хто нас там чує, не чує, це вже тільки справа покаже.
Ой, ти знаєш, ну я ж також не відслідковую, я в такому, я в такому забігі, що я навіть, ти знаєш, мені ввечері хтось може розказати, а ти чула?
Ну, твоє оточення, може.
Я не чула.
Угу. Ні, да.
Ні, <laughs> ні, в мене перше, друге, п'яте, десяте, п'ятдесяте.
Угу.
Я не знаю, як підготовлені чи підготовлені люди до таких умов. Я можу сказати там за себе, в мене також стоїть там дилема, але в мене не стоїть дилема виїхати мені чи ні. Я не виїду, це однозначно.
Угу.
В мене стоїть дилема, чи вивозити дітей. Але я лишаюсь тут. Ну, але там свої нюанси є з одним з дітей, ти знаєш, що це досить така проблемна тематика.
Угу.
Не знаю, ти знаєш, як буде далі, не знаю, але ж ще раз кажу, я не виїду, тому що всі мої друзі знаходяться там. Я не маю права ніякого морального, ніякого права просто їх лишити. Тому що, ти знаєш, майже всі наші з тобою знайомі, більшість з них, це люди, які можуть зателефонувати мені в будь-який час і сказати: Дана, у нас трьохсотів, їх направили в пункт А, будь ласка, підхопи.
Так. Угу.
І коли вони мені дзвонять, я знаю, що вони впевнені в тому, що я підхоплю, а друге, їх впевненість, це вони повертаються до своїх бойових завдань. І вони їх виконують.
Так.
Для них це дуже важливо. І, ну, слухай, ну немає такого права перед тими, хто воює. Немає. Тому це для мене це не історія не про мене. Я не залишу країну, поки будемо стояти, будемо стояти. В яких умовах будемо стояти? Ну, в яких будемо, таких будемо.
Ну, друзі, дивіться.
Буду приходити до тебе в етер в лижному <laughs> костюмі, якщо така буде ситуація.
Да, без проблем.
Що робити?
Ну, повірте, друзі, я вважаю, що Україна має пройти, ну це моя особиста думка, випробування ці. Тобто, ну, очевидно, що це проблема, очевидно, що є багато питань там і так далі. Але є головний момент, який треба розуміти. Я, до речі, черговий раз до вас звертаюсь, використовуючи цей ефір. Російська пропаганда буде зараз масово розкачувати три теми.
Тема номер один і найголовніше, що значить, виходьте на вулиці, протестуйте проти влади, вона погана, це вона в усьому винна.
Да. Да.
Дивіться, зараз немає значення, як ми відносимось до Володимира Зеленського, хто він.
Взагалі.
Він, да.
От зараз ми... Слухай, от дивись, який ключовий момент, хочу зафіксувати. Ми з тобою зараз закликаємо до того, що жодного разу цього не робити.
Угу. Щоб в жодному разі цього не робити. Угу.
Підтримуємо владу в будь-якому разі.
На 100%.
На 100%.
В даному випадку на 100%.
На 100%. Ну, слухайте, оце об'єктивна ситуація.
Да, це перше. Другий момент. Я цілком допускаю, що ж допускаю, типу, от Дана згадувала про Одесу, були вже накручування постійні на тему, значить, вот, пока у нас где-то нет света, где-то он, значить, горит, і за наш счет. Ну, я сподіваюся, після сьогоднішнього дня ні в кого таких питань нема, бо проблеми по всій країні абсолютно ідентичні, у всіх абсолютно регіонах. Тому я сподіваюся, це питання нарешті просто відійде від всіх. Хоча, в принципі, в Києві, мені здається, і так всі це давно розуміли, бо у нас реально...
Так, ну, ми одні з перших це, да.
Да, а то ж були крики: в столиці є світ, а нас... Де в столиці є світ? В столиці води зараз нема. На момент, коли ми зараз записуємо, у всякому разі, і спілкуємося з Даною, і записуємо це інтерв'ю. Добре, менше з тим. І третій момент найважливіший, друзі. Ви маєте розуміти, що в усьому винуваті росіяни. Да, у нас може потім бути величезна кількість питань. А чому той то зробив, а той не зробив?
А чому не зробили, а що зробили, а що не зробили, але це, да, це зараз, ну, слухай, я ж з цього почала, що гасити такі прояви, якщо хтось там надумає виходити на вулиці з цього приводу, гасити будемо саме ми, українці.
А, да, потім. Да. Да.
Тому що у нас є, вибачте, це питання не до влади. Ти знаєш, мені дуже не сподобалось два наративи, які розкачувалися.
Угу.
Це перший стосовно, навіть мені в коменти прибігали, приносили. Значить, Україна продала за жовтень місяць більше електроенергії, ніж продала за попередні місяці. Люди добрі, у нас немає проблем з, як це правильно сказати, з отриманням електрики.
Угу. Так.
Вона в нас є.
Так, просто її треба розподілити, да.
Її, да, у нас проблема з тим, що нам розпочали всі ці лінії розподілення електроенергії.
Угу.
І якщо в державі, в якій впав експорт, і впав експорт дуже суттєво, дві експортні галузі, ти знаєш, у нас були саме відомі, це прокат, метал і зерно. Якщо ці дві галузі у нас вибили, що з прокатом, самі розумієте, це Маріуполь у нас був, і що з зерном також зрозуміло, да, і логістичні ланки поламані, і знову ж Херсонщина була по зерну в топах і по іншим напрямкам, по насінню соняшника також. А це те, що ми експортували. Якщо у нас, вибачте, випадає експорт цього і є можливість продати те, що ми не можемо доставити до кінцевого споживача, кінцевий споживач у нас українець, і у нас є надлишок цього, і ми можемо за це отримати валюту, ну, то, вибачте, в цьому разі я буду на боці влади і казати, молодці, що продали, Бо будь-які надходження валютні в Україну – це наш з вами курс долара, ну, щоб так по-простому сказати.
Угу. Угу.
Тому в цьому випадку це всі правильні кроки, і це все правильно. І такий от розгон таких наративів, ти знаєш, неодноразово бачила, пробігають мені в коменти і от кидають оці от вкиди, і видно, що це вже іде якась така масована інформаційна атака саме на це спрямована.
Звичайно, звичайно.
І ти знаєш, що мені здається, що, може, мені здалось, може, ти мене зараз виправиш, я не знаю, я не дуже відслідковувала, але мені здається, що вчорашнє там сходження служби Божої на Печерську лавру, да, що це ж також з цієї, ну, це, ну, з того ж самого, з цієї ж самої історії, зараз, якщо хватить політичної волі просто забити там все, вибач, брьовнами, да, і закрити, і не давати туди доступу нікому, то це ж може розхитуватись навіть серед віруючих, да, що, ви бачите, у нас же була ось свобода віросповідання по Конституції, а зараз нам забороняють ходити до нас в церкву.
Угу. Угу.
І це також, мені здається, такий момент розхитування суспільства, розумієш?
Угу. Ти маєш на увазі, що у нас був обшук? Чи що ти маєш на увазі? В Лаврі ти маєш на увазі?
Да.
Так слава Богу, що був, чи ти проти, я не зрозумів.
Так, та ми з тобою розуміємо, що то слава Богу, і треба там забити все і не давати доступу.
А, що вони... Та,
Але це також може бути таким наративом.
ну, я тобі скажу, да, може, але ну, тут треба враховувати, що насправді, згідно останніх більш-менш адекватних опитувань, вірян Московського патріархату в Україні не більше 4%. Тому вони і так, це, мені здається, це люди, які супер нелояльні до України в більшості моментів.
Ти знаєш, може бути, але ти знаєш, я можу орієнтуватися тільки там по якихось своїх там переписках, там своїх якихось чатах, да? І знову піднялось питання, там щось там світло було внезапно.
Ага.
І знову піднялось питання, так коли ж ми відмічаємо Різдво, 25 чи 7?
Так.
Господи, люди, скільки вам ракет ще треба на голову, щоб впало? Щоб ви зрозуміли, якого числа відмічати вам в Різдво.
Ну так.
І ти знаєш, саме таке я собі кажу, якщо я побачу, у мене діти ходять в садочок, ще який там працює, якщо я побачу на фотографії з дітьми Діда Мороза і Снігурочку, то, певно, я той садочок рознесу першим.
Угу.
Ну, чесно, скільки цей совок ми можемо тягнути за собою? Да, люди добрі, немає цього ніде в світі. Це нав'язана совком ідеологія, яка була нав'язана після того, після 17-го року, яку нав'язувала нам 70 з лишнім років. І ми, вибач, уже скільки років незалежності ми не можемо відійти від цих понять.
Уже 9 місяців широкомасштабного вторгнення, можна не просто робити висновки, можна вже рішення нові якісь приймати, я би сказав.
Я слухай, можна вже придумати нові рішення, да? Можна вже вдосконалити тут систему, втілити, да.
І навіть втілити.
За 9 місяців дитину виношують і народжують.
Так, власне, от якраз прекрасне порівняння. Тому дуже цікаво, знову ж таки, тобі, як людина, яка має досвід роботи і в Міністерстві оборони, і як волонтер, і як виробник, який відповідно з цим міністерством працює і так далі. В цілому, якщо не тільки там форма, не тільки лікування, от ефективність, скажімо так, військового управління. Тобто ми зараз не оцінюємо Збройні Сили України в жодному разі. Ми зараз оцінюємо систему, по суті, військової економіки, якою, по великому рахунку, багато в чому має керувати саме Міністерство оборони. Вона же нещодавно...
Ну, в основному і керує Міністерство оборони.
Да. От мені дуже цікаво твоя думка, як людина, яка може з усіх оцих от боків цієї справи всю цю штуку оцінити, от зробити певний висновок.
Слухай, ну як я можу оцінити, якщо я кожного разу приходжу, то і у нас з тобою починається розмова про наші складні відносини з Олексієм <laughs> Резніком.
Ну, да.
Як я можу це оцінити?
Ну, тим не менше, розумієш, це так просто, ну, от я маю на увазі, може, з якимись більш конкретними речами, тому що, ну, буває, там, наприклад, може, де там є проблема, а в якомусь моменті вони молодці, і в якомусь моменті все ок, а в якомусь ні, ну, тобто, але ж я маю на увазі оце система прийняття рішень, людей, скажімо так, розуміння обсягу проблем.
Ти знаєш, слухай, я навіть коли не спілкуюсь з хлопцями, там, ну, там якось там в своїх питаннях, там, да, там поранені, форма, там якісь таке інше. Але коли я там вчора там приїжджали і починала розповідати, що відбувається на місцях, ти знаєш, я взагалі там сижу і думаю, господи, як ми ще воюємо, да, там, тобто, <clears throat> як оцінити?
Угу.
Давай так, знаєш, філософськи. Ми переходимо, ну, ми всі повинні розуміти, що ми переходимо в стадію якоїсь позиційної війни. Да? Тобто зима, вибач, вони не можуть взяти Бахмут, ми не можемо, скільки вже місяців, ми не можемо взяти там якийсь ще населений пункт.
Якщо ти про Сватово, то не спіши.
Да, я не хотіла це казати, це сказав ти. Знову ж таки, Служба безпеки України це не я сказала, це будь-яке.
Ні, так а що Служба безпеки, господи, друзі, відкриваємо зведення Генерального штабу, я нічого нового не сказав.
Це, слухай, це всім так здається, а потім...
Та ні, ну, come on.
Значить, ну що, ну, воно так і буде. Ти ж розумієш, що зима взагалі вповільнює темпи просування, вона вповільнює темпи просування.
Ну, для Росії воно ще катастрофічніше, бо їх армія до війни взагалі не готова, навіть у нас хоч народ є.
Знаєш, ну, розраховувати на те, що ворог дурніший, давайте на це не розраховувати.
Ну, це да. Да.
Да? Давайте все-таки розраховувати на те, що ми маємо справу з, ну, не другою армією світу, вже ми зрозуміли, да? Але ми маємо справу з армією, яка може закидати м'ясом. Що відбувається під Скажи мені, під Бахмутом.
Ну, і не, ну, там ще і Мар'їнка є, і Вугледар є, там, ну, не суть.
Да, там, да.
На Донбасі, скажімо так.
Ну, під Бахмутом там, сказали, Сталінград устроїли з того боку.
Да.
Та сторона.
Скоріше Верден. Я б це з Верденом порівняв.
А?
З Першою світовою війною. Один в один, до речі. Нагадує капець.
Ну, те, що мені хлопці розповідали, це жахіття. Просто жахіття, кажуть, що просто гори трупів вже можна в метрах виміряти.
Да, да.
Да. Просто це жахіття. Але ж таки ми маємо справу з армією, яка значно більша по чисельності, ніж наша армія. І давай на це не розраховувати. Да? І все-таки ми переходимо в таку позиційну війну. Крім того, ми переходимо в війну логістик.
От я ж, ти прям читаєш мої думки, я ж це і маю на увазі.
Ми переходимо в війну логістик. У кого краще буде вибудована логістична система, той і краще буде воювати. Але ж логістика у нас відноситься до компетенції ГШ.
Це ми не чіпаємо.
Це ми не чіпаємо. Але ж для того, щоб щось робити логістично, щоб перевозити з точки А в точку Б, це щось треба мати.
Угу. І оце вже Міністерство оборони.
А це Міністерство оборони. Тобто завдання ГШ розвести, да, там, забезпечити, щоб там були боєкомплекти там, в усіх точках, були там все, да, там, де дерево там було.
Ну, все, що треба, там, де треба було, да.
Але ж для того, щоб його розвести, воно потрібно бути в наявності, щоб воно було.
І з тим є питання.
Ну, ти знаєш, я ж не знаю, що там у нас з озброєнням, що у нас там з снарядами.
Ні, я озброєння взагалі не чіпаю, да.
Да, я можу сказати, що у нас там, ми з тобою неодноразово вже поверталися до теми ж речового забезпечення. Я знаю, що всіх військових, яких я знаю, вони всі вдягалися самі. Я знаю, що по харчуванню на мене вже виходили також виробники і казали, пам'ятаєш, того разу ми з тобою розмовляли про закритий клуб по інтересам, да, що в плані харчування та ж історія, що там із, там, я не знаю, 500 виробників лишили там деяких, які працюють з Міністерством оборони.
Так. Угу.
Стосовно паливно-мастильних, слухай, я не чула яких проблем.
Проблем.
Да.
Ну, слава Богу.
Не чула. Тут я не чула, нічого не можу сказати, не чула. А стосовно тих проблем, які я бачу, тих, які лежать на поверхні, ну, я тобі їх озвучу, і я про них говорю.
Я почув, я зрозумів.